Пам'ятник – це є не тільки архітектура малих форм, але і разом з тим це є філософія свого роду. Тим більше я їх багато робив. Я з пам'ятниками дуже багато зв'язаний ще й в молодості. Це пластика надзвичайно мені близька. От, я в різних, е, можна сказати, психологічних ситуаціях їх робив. Я пройшов добру академію Львівську. Батьки мої дуже хотіли, щоб я був художником. От, коли я в свої шістнадцять-сімнадцять років поступив до, до Львова, яке училище було імені Труша, і я і училище закінчив, і академію закінчив. Це шістдесяті-сімдесяті роки. Якщо є вдалі пам'ятники, це дається якісь думки на роздуми. Ну, як скульптор я хочу виразити ті емоції, щоб людина не заходила в глухий кут. Я зробив Купідона, е, тут теж такий фонтанчик буде. Тут багато е, різних е, пластичних елементів. Деякі моменти цього подвір'я, екстер'єру, вони дещо вже більш-менш завершено, дещо воно далеко не завершено. Приходиться не сім разів подумати, а десять разів, щоб знайти цьому місце. І я знаходжу якісь місця, що потім бачу, що саме там робота знаходиться. Багато тут всього ще накопилося за ці роки, але стараюсь, щоб воно знайшло своє місце. Мені повезло в тому, що я вчився у Львові. Я прекрасно мав викладачів, я прекрасно мав той ландшафт бачити будинки, прекрасну пластику, прекрасні можливості того величного міста Західної України. От. І тому то я, можливо, це дало поштовх на будівництво цієї хати, цього вернісажу.
Цей вернісаж, він діючий, от, він дає можливість діалогу. Я радуюся тим, що приходять екскурсії, гарні люди з ближнього, з дальнього зарубіжжя. Що для мене було важне? Перш за все, як для кожного мусить бути будинок, де він живе, так? А ідея яка? Творити, тому що мене вчили тому. Якщо б я того не робив би, то я ну, десь би творив би, а де я творив би? В підвалах, то не діло, а тут, тут же велика справа. Ви знаєте, мене інколи дратує, коли то ви все закінчує? Ну, що таке закінчує? Ну, це таке враження, наче я якийсь обиватель. Забор построїв, то зробив, там п'ять кімнат, і все таке блистить. Ну і що? А я це втілював. Да, у мене є трохи, хочеться так само, щоб воно було уют якийсь був, щоб це було якась привабливість. Ну, кожен живе як по-своєму. Я рисував багато, і грузчиком приходилось бути. Ну, старався сильно не віддалятися. От. Студентом то я й вербувався, і в Криму там працював простим робочим. От. Але в редакцію я рисунки посилав, печатали. Просто вирішив попробувати того життя. Зліва дітки, справа дружина, а я посередині, як атлант, тримаю на собі то. Я займався серйозно спортом, мав масу хорошу, силу мав. Для мене було щось перевернути, то е, любу каменюку. Оце я роблю дворик пам'яті сина. Оцей Ніколас Меморіальс. Оце дворик його робіт. Це був особливий в мене син. Він прожив недовгий період, тридцять два з половиною роки. Він був дуже всесторонній, багатогранний, талановитий. Він був коваль, скульптор, любив музику і багато малював. Він багато залишив в своє коротке життя своїх робіт, але саме головне, він мені залишив внука, якому двадцять років, який прекрасно взяв е, е, ту роботоздатність, як у мене, в діда приходить, допомагає, учиться на четвертому курсі і надіюсь, що це продовження буде за нашим прізвищем Голованів.
Якщо я зупинюся, як мій батько казав, то я буду себе відчувати відділений від того життя. Багато було в мене щасливих моментів, вистражданих, трагічних. Я вже не можу ходити так. А тут я зараз на е, старому місці, річка в нас чудова, я купаюся. Руки працюють і голова працює в повному розумінні просторового мислення. Я не згубив цей здоровий глузд, відчуття якогось такого бачення здорового змісту того життя. Хочеться ще створити саме чисте, що я тільки можу втілити як, як майстер.